Одну з центральних алей почали ремонтувати у парку імені Чекмана. Це доріжка, що веде від Білого містка до зоокуточка. Протяжність ділянки, яку збираються оновити, майже сто метрів, площа понад тисячу квадратів. Наразі робітники вже зняли верхній шар асфальтового покриття й встановлюють бортовий камінь.
У нас на цій доріжці з метою економії ми залишаємо стару основу, так як вона тут в хорошому стані, вона не особо зруйнована, її тут достатньо. Ми замінюємо тільки покриття.
Хмельничани на ремонт реагують позитивно, кажуть, доріжка давно потребувала оновлення, місцями просівша та з виємками покриття найбільше заважало дітям, які катаються на роликах чи скейтбордах.
Дуже мене тішить, що тут і бордюри поміняли, і плитку ложать. Ми щодня, бо ми живемо біля парку. Щодня ми тут. Бо як на самокатах їдемо, то це дуже відчувається, що тут добре, а там дуже вже гицає.
Дуже буде гарно і буде добре ходити. Мені подобається. Асфальт був корявий.
Ремонт та потрібен, якщо хороший, то що, хай буде. Я щось в ту сторону не ходив, десь бо то недавно почали, то не бачив, який ремонт. Ну якщо роблять, то хорошо, хай роблять.
Знаєте, совершенству нет предела, і лучшего враг хорошего, тому, ну, звісно, що є що покращувати, але ж це все питання впирається в кошти, а в теперішній ситуації так, мабуть, що, я думаю, багато хто скажуть, навіщо цим займатися.
Кошти на ремонт із скарбниці громади не виділяли. Витрати покриє комунальне підприємство «Парки і сквери міста Хмельницького».
Ще минулого року комунальне підприємство «Парки і сквери» здійснило закупівлю бруківки. Запланували замінити покриття на центральній доріжці. Вона суттєво пошкоджена, не ремонтувалася, мабуть, років тридцять-сорок. Все робиться виключно за пайові кошти підприємства, ті кошти, які вони збирають з мафів, ті кошти, які вони збирають з атракцій, в тому числі з атракціону колесо огляду.
Ходити відремонтованою доріжкою хмельничани зможуть уже за два тижні. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.